Привіт, мої розумашки! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаву історію про ластівок. Хлопчик восени захотів знищити приліплене під дахом ластів'яче гніздо, в якому хазяїв уже не було. Відчувши наближення холодів, вони відлетіли. "Не руйнуй гнізда, – сказав хлопчикові батько. "Навесні ластівка знову прилетить, і їй буде приємно знайти свою колишню хатку". Хлопчик послухався батька. Минула зима, і наприкінці квітня пара гострокрилих гарненьких пташок, веселих, щебетливих, прилетіла й почала кружляти навколо старого гніздечка. Робота закипіла. Ластівки носили в дзьобі глину й мул з недалекого струмка. І незабаром гніздечко, трошки попсоване за зиму, було полагоджене заново. Потім ластівки заходилися носити в гніздо то пух, то пір'ячко, то стеблинки моху. Минуло ще кілька днів, і хлопчик помітив, що вже тільки одна ластівка вилітає з гнізда, а друга залишається в ньому весь час. "Мабуть, вона нанесла яєць і сидить тепер на них, – подумав хлопчик. Дійсно, тижнів через три з гнізда почали виглядати малюсінькі голівки. Який тепер радий був хлопчик, що не зруйнував гніздечка. Сидячи на ганочку, він годинами спостерігав, як турботливо пташки літали в повітрі і ловили мух, комарів і мошок. Як швидко снували вони туди-сюди, як невтомно добували їжу своїм діткам. Хлопчик дивувався, як ті ластівочки не втомлюються літати цілий день, не сідаючи майже ні на хвилину. І висловив він свій подив батькові. Батько йому сказав: "Глянь, які в ластівки довгі, великі крила й хвіст у порівнянні з маленьким легеньким тулубцем.
і такими крихітними ніжками, що їй майже немає на чому сидіти. От чому вона може літати так швидко і так довго. Якби ластівка вміла говорити, то такі б дивовижні розповіла історії про південні степи, про Кримські гори, порослі виноградом, про бурхливе Чорне море, яке їй треба було перелетіти, не сівши жодного разу, про Малу Азію, де все цвіло й зеленіло, коли в нас випав уже сніг, про голубе Середземне море, де їй довелося раз чи два перепочити на островах, про Африку, де вона мостила гніздечко й ловила мошок, коли в нас стояли тріскучі морози. Я не думав, що ластівки відлітають так далеко, сказав хлопчик. Та й не тільки ластівки, вів далі батько. Жайворонки, перепели, дрозди, зозулі, дикі качки, гуси і багато інших птахів, яких називають перелітними, також відлітають одна на зиму в теплі краї. Для одних досить і такого тепла, яке буває взимку в південній Німеччині і Франції. Іншим треба перелетіти високі снігові гори, щоб знайти притулок на зиму у квітучих лимонних і помаранчевих гаях Італії і Греції. Третім треба летіти ще далі, перелетіти все Середземне море, щоб виплодити й годувати дітей де-небудь на берегах Нілу. Чого ж вони не лишаються в теплих країнах цілий рік? Спитав хлопчик, якщо там так добре. Мабуть, їм не вистачає корму дітям, або, може, там занадто спекотно. Але ось ти про що подумай. Як ластівки, пролітаючи тисячі чотири верств, знаходять дорогу до того самого будинку, де побудували гніздо. Хто дослухав історію до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки, підписку на канал та до нових зустрічей, мої маленькі друзі!